Майже шістдесят три тисячі людей нині в розшуку. За даними уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Це військові і цивільні, які зникли внаслідок війни або окупації. Але ці цифри не остаточні. Точної статистики в Україні поки немає. Втім, за кожним, хто потрапив в полон чи вважається безвісти зниклим, особисті болючі історії родин, які чекають на своїх близьких. І одна з них – це історія Богдана, захисника Маріуполя. Сьогодні оборонцю виповнюється тридцять років, і це вже його третій день народження в полоні. Про історію бійця Азову далі в ексклюзивному матеріалі.
Катя пригадує їхню останню зустріч. Маріуполь, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять другого. Тоді у свій день народження Богдан відпросився зі служби, аби кілька годин побути з коханою. А вже за якихось три доби Росія почала повномасштабне вторгнення та облогу їхнього рідного міста.
Ми просто жили життя і, ну, <laughs> ми не планували, що буде оце, що сталося взагалі. А вже ж в мене були дуже багато, бо я дуже тривожна людина, в мене було багато думок усяких не дуже гарних, і я йому ще сказала, не знаю для чого в, в, в той день, а якщо це останній день, коли ми бачимось. Дуже часто про це думаю, навіщо я це ляпнула.
Катя виїжджала з Маріуполя двадцять четвертого лютого вже під канонаду вибухів. Богдан, звісно ж, залишився на захисті міста. Дівчина каже, служба для чоловіка була всім. Катя навіть просила покинути все та повернутися до цивільного життя. Але коханий навідріз відмовлявся. До війська Богдан пішов добровольцем. У двадцять років закінчив будівельний коледж й одразу ж долучився до Азову.
Не тільки для мене було неочікувано, а, та й для його рідних, тому що Богдан, він такий дуже добрий, спокійний. Він просто мені сказав, що ця справа йому дуже сильно подобається і що він в цьому себе знайшов.
Разом із батьками Катерина зупинилася на Закарпатті. Перші тижні зв'язок з Богданом ще був, але про те, що відбувалося в Маріуполі, захисник нічого не розповідав, адже в місті точилися важкі бої.
<laughs> Він писав, що він живий. А, поки ще був зв'язок і інтернет, він у мене постійно просив, щоб я йому присилала фотографії їжі. А, що ти їла? Скинь фото їжі. В нього там не було чого їсти. І єдине, що він хотів, типу, це подивитися фото і розуміти, що, мабуть, хоч хтось в цей час може поїсти. Я точно знаю, що в нього були важкі контузії.
Згодом зв'язок із коханим взагалі зник, лише від побратимів зрідка приходили звістки, що Богдан живий. А у травні дві тисячі двадцять другого, коли стало відомо про вихід оборонців Азовсталі у полон, імені Богдана в офіційних списках не було.
Одна з служб відповіла, що його немає в списках тих, хто вийшов у полон. Тобто, що він рахується безвісти зниклим. Пам'ятаю, що я сиджу в кутку комнати, в якій я там жила, і просто ридаю, як білуга, і не можу заспокоїтись. І для мене це, це був просто, ну, крах, це був Кінець.
Але якось Катя випадково натрапила на російське відео виходу бійців Азову і впізнала на ньому свого Богдана. А ще через кілька тижнів він вперше подзвонив.
Катюня, це я, Богдан. Він мені сказав, що він важить п'ятдесят три кілограми, а в нього зріст метр вісімдесят. Тобто це взагалі скелет. Це якось хлопці пронесли і більше змоги телефонувати, коли в них все відібрали, не було взагалі.
З часом вже від звільнених бранців Катя дізналася, що її Богдан був в Оленівці, а згодом в СІЗО у Таганрозі. Де коханий зараз, невідомо. Увесь цей час дівчина бореться за те, аби нарешті побачити ім'я Богдана у списках на обмін. Але, каже, в один момент зрозуміла, що сил більше немає, і тому звернулася за психологічною допомогою до українського проєкту безоплатної підтримки жінок «Гідна».
В мене знову з'явилися сили. Ну, в мене реально не було сил. Ну, я не знаю, як це пояснити. Не те, щоб просто встати з ліжка в мене немає сил. Я ні, не хочу нічого. Я, я завжди казала, що я хочу заснути і прокинутися, коли він повернеться.
Зараз Катя продовжує роботу з психологом, а ще в нотатнику пише листи до Богдана і справи, які вони мають зробити разом.
У мене є повідомлення Богдану за всі ці роки, що я йому пишу. Я пишу, що що відбувається, щоб йому все розповісти. А я йому писала, що я з дві тисячі двадцять другого року не дивлюсь жодних кіно, хочу, як ми з тобою раніше разом дивитися їх.
Ми цей матеріал показуємо саме сьогодні, бо Богдану виповнюється тридцять, і це вже його третій день народження в полоні. Це інтерв'ю Катя дала команді «Вікон ес те бе», аби озвучити їхню історію і вкотре привернути увагу до повернення додому полонених. Нині, за підрахунками командування бригади, вже тридцять три місяці поспіль в російських катівнях перебувають понад вісімсот азовців. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна ес те бе», Марафон «Єдині новини».
Мої вітання.
Пане Сергію, хотів поцікавитися ситуацією плану Б, на вашу думку, який нам потрібен у обставинах геополітичних, які склалися. М'яко кажучи, за останній місяць чи за перший місяць президента Трампа не було оголошено жодних нових воєнних пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Та й ті, що зараз іще зависли, вони поки що, ну я б не сказав ще під питанням, але існують ризики, які ліпше передбачити заздалегідь. Умовно кажучи, якщо Сполучені Штати кажуть, ми ставимо на паузу навіть те, що вже обіцяли. Що робити Збройним силам України в першу чергу для того, щоб компенсувати, а якщо не компенсувати, то хоча б мінімізувати оці наслідки такого можливого рішення?
Ну, знаєте, ну, перш за все, давайте не будемо так сильно драматизувати, тому що є таке поняття, як договірні обов'язки, і а, Сполучені Штати просто фізично не можуть поставити на паузу то, що вже а, оплачено, і то, вже, то, що вже випродуковується. Про що йдеться? Це е, йдеться про поставки тих заявлених обсягів озброєння, які були забезпечені пакетом Конгресу Сполучених Штатів, який президент Трамп відмінити не може. Ну і плюс це ж договірні обов'язки. Але Ви підняли дуже важливу тему, і ми маємо розуміти, що, безперечно, така ситуація може виникнути, і ми маємо бути до неї готові. А саме, в нас є основні напрямки, по яким нам треба підвищити співпрацю з нашими європейськими союзниками, а саме ракетне озброєння для систем протиповітряної оборони. Ми розуміємо, наскільки це важливо, ми прекрасно усвідомлюємо, що Росія не збирається припиняти атаки, і тому забезпечення потреб протиповітряної оборони стає нашим завданням номер один. Давайте не забувати, у нас є така фігура у американському політикумі, треба казати американському політикумі тепер, Ілон Маск. Уявіть собі, що станеться, якщо виключить Starlink. Ми маємо бути до цього готові. Ми маємо бути до цього готові і продумувати альтернативні е, засоби зв'язку і комунікації і управління військами. Ми маємо усвідомлювати, що поставка бронетехніки так само може бути компенсована нашими європейськими союзниками. Звісно, не в таких обсягах, як е, Сполучені Штати, тому що все ж таки ми говоримо десь приблизно про тридцять-сорок відсотків від загальної допомоги, що так само має нас, ну скажімо, не то що заспокоювати, а не давати опускати руки. Ми маємо шукати альтернативні е, джерела надходження такого озброєння і бойової техніки. І тут, ви знаєте, я не можу прокоментувати це далеко за межами моєї експертизи, але е, я маю надію, що ми ведемо е, переговори з Південною Кореєю як країна, яка бореться із спільним ворогом. Чому? Тому що Південна Корея може стати тим арсеналом, на який можна сподіватися у разі, у разі погіршення ситуації з поставками американського озброєння. І, безперечно, Японія, з якою ми так само маємо співпрацювати. Японія так само може випускати значні обсяги озброєння і бойової техніки. Так само, так само ми маємо шукати і інші ринки, де можна, ну, скажімо так, розжитися озброєннями. В такому випадку ми говоримо в тому числі про Південну Америку. Звісно, це не ті об'єми, які можуть нас задовольнити, але менше з тим для оборонних бойових дій нам таких обсягів може вистачити до того, що період, до того часу, коли період невизначеності в Сполучених Штатах або завершиться, або ми вийдемо вже на такі обсяги постачання озброєння з Європи, які а, задовольнять наші потреби, хоча б оборонної війни.
Ну, та, але я хотів поцікавитися, а яка перспектива все-таки європейського цього збройного ринку?
А, і продовжувати працювати з нашими.
Тому що в Європі є непогані великі концерни, які займаються питання, наскільки я розумію, в тому, щоб наростити їхні спроможності і збільшити виробництво. От ви назвали П П О як одну з проблем. Так, патріоти збивають балістику. Чи може, наприклад, європейський виробник виготовляти оці боєприпаси для патріотів?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, що такі технології а, доступні, і йдеться не тільки про Patriot, йдеться про IRIS-T, про NASAMS і так далі, тому подібне. Тобто, розумієте, в чим специфіка європейського ринку? Він інтегрований в загаль, ну, скажімо так, в західний ринок озброєння, і він має ті ж самі стандарти, скажімо так, як і американське озброєння. Тому, безперечно, ми можемо знайти замінники, тим більше, що Європа, на відміну від Америки, значно краще усвідомлює загрозу Російської Федерації як загрозу європейській безпеці. І саме тому я з нетерпінням чекаю рішень, які будуть прийняті двадцять четвертого лютого в Києві. Тому ми говоримо про те, що основний акцент треба робити, звісно, на наших європейських союзників, які залишаються незмінними союзниками, тому що ринок озброєнь в Європі має тенденції до розвитку. Чому я кажу має тенденції до розвитку? Тому що, на жаль, внаслідок того летаргічного сна, сну, яким спав західний світ після перемоги в холодній війні, дуже багато технологій було втрачено. І розгорнути це виробництво виявилося неабиякою проблемою. Тому а, ми кажемо про такі...
Україна має ще, та Україна має ще на куди рости у цьому сенсі, бо ми і так, наскільки я розумію.
Україна має, Україна має куди рости. У нас дуже потужні а, перспективи з безпілотними системами всіх типів. Ми можемо розвиватися в сторону створення повної лінійки артилерійських боєприпасів, стрілецьких боєприпасів. Ми маємо дуже гарні напрацювання і індустрію випуску бойових броньованих машин, ну і інших систем озброєння і техніки. Ми, нам є куди рости.
Пане Сергію, ви згадали, що чекаєте на рішення, які будуть, можливо, ухвалені двадцять четвертого лютого в Києві. А деталізуйте, будь ласка, що може бути ухвалено в Києві?
Ну, не є, не є секретом, що до нас приїжджають керівники європейських, Європейського Союзу, і я маю надію, ну, виходячи з тих слів і тих меседжів, які вже прозвучали, що о, рішення щодо подальшої підтримки України, навіть зважаючи на те, що Сполучені Штати можуть припинити е, такі, е, такі дії, такі рішення, е, буде прийнято тут.
Тобто і вони в першу чергу стосуватимуться, очевидно, питань озброєння. Ну, а сама Європа, так, на фіналізування нашої розмови, сама Європа, за вашими спостереженнями, прокинулася чи процес ще триває?
Абсолютно. А, розумієте, ну не можна сказати, що Європа прокинулась, тому що Європа дуже різна. Є Європа, умовно, Іспанії, є Європа Польщі. Тому, якщо ми говоримо про ту Європу, яка наближена до нас, яка усвідомлює загрозу, так, вся Європа прокинулася і активно озброїться і допомагає нам. Ті, що далі, вони ще думають, вони, як то кажуть, ну не хочуть відійти від тої зручної ситуації, в якій вони проживали тридцять років, і не до кінця усвідомлюють те, що світ змінився.
Чим далі від Росії, тим міцніший сон. Дякую, пане Сергію, за те, що поділилися думками своїми. Сергій Грабський, воєнний експерт, був в ефірі.